Ми мали там, да, тридцять років незалежності, да, і от зараз уже там три, вже три плюс додатково понад те маємо у війні великій. До того часу ми розбазарили все, що у нас було. Да? Ну, якщо ми там, ну, відверто визнаємо, ну, ну, по нам летять ракети, які ми віддали росіянам, з літаків, які ми віддали росіянам. Це стало можливе, тому що ми стратегічно вразливі, бо ми позбулися ядер. Ми позбулися. А? Ми порізали багато чого, що у нас було раніше. Ну, ми були після європейської частини Росії саме, сама потужна держава. Сьогодні ми, да, в багатьох речах залежні від інших, в тому числі в безпекових питаннях. Як так могло трапитися? В дуже простий спосіб. Не було дорослих в кімнаті, які сказали би дітям, ну, не можна тягнути все з хати, бо щось колись знадобиться. Іншими словами, в нас не було еліти, яка міркувала б національним інтересом і розуміла, які в нас є національні ризики, що може робити виклик, да, для нашого екзистенційного існування держави і як убезпечити себе від таких викликів. Просто про це ніхто не думав. Це функція еліт. Очевидно, що люди, які виживали в дев'яностих, шукали, як прогодувати себе, свою сім'ю, їм було не до того, вони думали, як вижити. Про це зобов'язані думати еліти, це їхня функція, роль в системі політичній. І в Україні еліти фактично на момент там, чотирнадцятого, потім бачу, не були хоча б в достатній мірі, називаємо це так. А є люди, які мислять як еліти, несуть відповідальність, вони, як правило, в бізнесі, не хотіли зв'язати з державою. А от тих, хто розуміє, що неможливо жити в своїй державі, не опанувавши її, не було.